Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні поділюся з вами нашою останньою поїздкою до Могилів-Подільського. Ми були переселенцями там, і хочеться розказати вам, як це було. Також, друзі, поділюся з вами дорогами Ірпеня, Бучі і нашою історією, як постраждав, наскільки постраждав наш будинок. Також поділюся у цьому відео. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Зараз ми проїжджаємо місцями Чернівецької області, так як ми забирали Катю з табору. Це було 2 роки назад. Їхали по гірській місцевості, дорога була дуже важка. Я переживала, чи ми взагалі дістанемося до табору. Ось такі чекають вас сьогодні розповіді, як і що було, до чого я з вами поділюся. Значить, Могилів-Подільський дуже гарне мальовниче містечко. Ми там опинилися 27 лютого, прямо на Катін день народження. Ми виїхали в день окупації. Слава Богу, живі остались, тому що машини не всі пропускали. Ми виїжджали вночі і тому, слава Богу, виїхали. Коли ми приїхали в Могилів-Подільський, нас зустріли, нас нагодували, поселили, а також місцева громада допомогла нам і одягом, і їжею, і так ми пробули там 3 місяці. Звичайно, залишатися ми там уже не могли. Прийняли рішення поїхати в Одеську область, там були наші батьки. Катя наша була в таборі на той час. І в день, коли ми прибирали, освобождали, здавали квартиру, будинок, нам треба було забрати ще й Катю. Вона неподалік від Могилів-Подільського, там 120 кілометрів, знаходився її табір. Він знаходився в лісі. Це є ліс, для тих, хто не знає, такий, що можна заблукати. В ньому водяться і зубри, і вовки, і лисиці, не знаю, чи ведмеді. І так було, що зв'язок зовсім втратився, не було зв'язку, щоб перетелефонувати, уточнити, чи правильно ми їдемо. І людей не було, зовсім не було нікого, щоб спитати. Ми так десь годину чи дві їхали. І назустріч нам їхав чоловік. Ми дякували Богу, що побачили його, запитали, чи правильно ми їдемо, там табір знаходиться. Він сказав, правильно, але є дорога в об'їзд. Ну нічого, ми вже так поїхали, слава Богу, знайшли ту дорогу, в яку потрібно було звернути. Там уже було налагоджено, уже дороги прогорнуті, вже можна було нормально їхати. Місцевість там дуже гарна, мальовнича, ліс, такий, повітря таке хороше і не дуже жарко.
Залишу посилання на цей табір, якщо цікаво, може хто хоче своїх діток туди відправити. Дуже такий хороший табір, знаходиться в такому місці, віддаленому від шуму, від всього. Все, що потрібно, там є. Наша Катя працювала там волонтером, вона щороку працює там.